У травні 2006 року Брендон Дей і Джина Аллен насолоджувалися початком своїх стосунків.
Брендон, молодий і амбітний фінансовий консультант, хотів справити на Джину враження.
Хлопець запросив дівчину на розкішну, повністю оплачену компанією поїздку до Палм-Спрінгс у Каліфорнії, де він брав участь у національній конференції.
Саме бажання додати романтики до цього відпочинку стало фатальним.
Вони вирішили здійснити швидку денну прогулянку, піднявшись канатним фунікулером на гору Сан-Хасінто.
Це мало зайняти кілька годин, і вони планували повернутися до вечері.
Для цієї швидкої екскурсії вони вирішили взяти мінімум речей. Мобільний телефон здавався зайвим тягарем, адже прогулянка мала тривати лише кілька годин.
Деякі пари зараз, можливо, впізнають себе. Джина попросила Брендона взяти дещо з її дрібниць, щоб не нести сумку. А оскільки він теж вирішив подорожувати максимально легко, у його переповнених кишенях не знайшлося місця для єдиного засобу зв'язку. Я хотів кишені так показати, але ви не бачили. Уявіть, що у мене тут кишені.
На них були лише легкі вітрівки та кеди, жодної мапи, жодної їжі, навіть воду не взяли. Вони поводились як звичайні туристи, не усвідомлюючи, що гора Сан-Хасінто вимагає базової підготовки від досвідчених альпіністів. Критичний момент настав, коли вони почули здалеку шум, схожий на водоспад. Їм здалося, що він зовсім поруч, і пара зійшла з маркованої стежки, щоб зробити ідеальне фото.
І у вас зараз може з'явитися слушне питання. Невже вони не взяли мобільний телефон, тому що він був незручний і здавався зайвим тягарем? А от взяти з собою цифровий фотоапарат – це норм. Так, і про це теж варто сказати. Бачите, це не суперечність.
На той час мобільні телефони, особливо не смартфони, були насамперед засобом зв'язку, а не основним інструментом для фотографії. Туристична логіка підказувала, телефон – це зайвий вантаж, а фотоапарат – це необхідний атрибут екскурсії.
Ну і давайте не будемо забувати про класичне мислення туриста. Вони були там саме заради візуальних спогадів, тому фотоапарат був пріоритетом.
Закохані не знали, що сувора дика місцевість гори Сан-Хасінто не пробачає недбалості, і вона вже почала їх обманювати.
Звук водоспаду, за яким вони потягнулися, був лише акустичною пасткою, відлунням, що вводило їх в оману, відбиваючись від скель.
Нарешті вони дісталися до місця, звідки мав доноситися водоспад. Це був лише мізерний струмок, що дзюрчав по скелі.
Розчарування було гірким, стільки зусиль, щоб побачити таку нісенітницю.
Біля водоспаду Джина та Брендон зробили кілька невдалих фотографій і вирішили повертатися назад до станції канатної дороги. Спершу їм здавалося, що шлях простий. Вони намагалися повторити маршрут, яким прийшли, орієнтуючись на знайомі валуни та дерева. Дорогою вони ніби чули голоси своєї туристичної групи, що додавало надії.
Їхні нові стосунки миттєво потрапили під тиск. Невдовзі почалися звинувачення.
Джина поставила під сумнів здатність Брендона знайти вихід, на що хлопець різко відповідав, наполягаючи, що він єдиний, хто намагається їх врятувати.
Зрештою, вони остаточно загубилися.
Фунікулер, їхній єдиний надійний шлях до цивілізації, завершив роботу. Туристична група, від якої вони відірвалися, поїхали без них. Брендон і Джина залишилися абсолютно ізольовані на вершині гори, і щойно зникло сонце, сталося неминуче.
Температура впала на десятки градусів. Гора Сан-Хасінто різко нагадала їм, що правила тут встановлює вона. Тут буде важливе оголошення, ми все ще збираємо на наземну станцію для наших захисників. Осьочки наша мета, тут кількість коштів, які ми вже змогли зібрати, QR-код для зручності, ну і всі посилання в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Перша ніч стала справжнім шоком. На вершині, всупереч спеці, що панувала в долині, температура впала нижче нуля. Їхньою найбільшою загрозою була гіпотермія, невблаганний холод, що висмоктував життя. Вони знайшли крихітну печеру між валунами, і це був єдиний притулок від лютої ночі.
І саме тут головний гаджет класичного туриста 2000-х став життєво корисним. Щоб переконатися, що всередині немає диких тварин, наприклад, змій або інших небезпечних тварин, Брендон використав спалах цифрового фотоапарата.
Це був їхній єдиний ліхтар, але навіть у цьому притулку холод пробирав до кісток. Вони були змушені провести ніч у постійному русі, адже кожна хвилина сну була смертельним ризиком. Навіть на межі виживання Джина не могла позбутися своїх тривог. Вона згадувала, що це було найбільш незручним побаченням у її житті.
Бачите, свідомість дівчини постійно навіювала думки, які здавалися абсурдними в ситуації, де загрожує смерть.
Джина хвилювалася, що Брендон побачить її без макіяжу, з брудним волоссям та ранковим подихом. А хлопець зі свого боку переживав нестерпну провину, що поставив у смертельну небезпеку людину, в яку тільки-но закохався. У найкритичніший момент, коли Джина зламалася і почала плакати, він спробував вибачитися за все, але дівчина зупинила його. Джина дала йому чітко зрозуміти, що не звинувачує його, наголосивши, вони обидва зробили неправильні кроки, і тепер вони у цьому разом, як команда.
Ця фраза «ми в цьому разом» стала їхнім оберегом і дала їм нову спільну волю до боротьби.
Після відновлення моральних сил пара розпочала найважчу частину свого шляху. Вони вирішили спускатися вниз, слідуючи руслу струмка, сподіваючись, що він виведе їх до цивілізації. Спуск перетворився на катування, їм доводилося ковзати на сідницях по гострих скелях, і кілька разів вони ледве уникали падіння з урвища. Ввечері того ж дня, прокладаючи шлях поблизу крижаного струмка, Брендон послизнувся і впав у воду, промочивши одяг до пояса. Це був смертний вирок у сповільненому режимі. Мокра тканина миттєво притягнула холод, почавши висмоктувати залишки тепла з його тіла.
Гіпотермія вже не була чимось далеким, вона була тут, прямо біля них. І знаєте, що найстрашніше? До цього жахливого холоду додавався нестерпний голод, який просто висмоктував останні крихти їхніх сил.
На наступний день їхні фізичні та ментальні сили остаточно вичерпалися. Вони пленталися уздовж струмка, відчуваючи безнадію. У цей момент настала абсолютна тиша і примирення.
Це був пік відчаю, і вони вже почали прощатися одне з одним, розуміючи, що, можливо, це їх кінець.
Але коли вони з останніх сил, ледве тримаючись на ногах, оминули чергову перепону, то побачили щось неймовірне. Посеред цієї дикої ворожої природи стояв занедбаний намет.
Імовірно, він простояв тут не один місяць.
Та радість швидко змінилася крижаним жахом. Біля намету лежав старий рюкзак. У ньому вони знайшли мапу із записами та посвідчення особи, що належали 60-річному Джону Джозефу Доновану. Брендон почав читати останні записи. Виявилося, що Джон був досвідченим туристом. Якимось чином він зламав ногу, знесилився та не зміг вибратися.
Із записів було зрозуміло, що чоловік прощається із родиною.
Це був удар, що остаточно зламав їхню надію. Якщо досвідчений турист тут загинув, то що чекає на них?
Зараз давайте зробимо невеличку паузу. Я вам нагадаю, що цьому відео можна поставити лайк, підписатися на канал, що є вкрай необхідною церемонією посвяти у нашу спільноту, а також можна поширити це відео у своїх соціальних сторінках. Можете навіть мене відмітити, я обов'язково скажу вам за це дякую. Ось очки моя інста, ну і для зручності усі посилання в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Поїхали далі.
Найбільше ж вразила дата останнього запису – 8 травня 2005 року. Вони знайшли цей табір рівно через рік, день у день.
Цей моторошний збіг обставин відчувався як фатальний знак.
Дівчина пережила емоційний злам. Вона згадала, що 7 травня – день народження її батька.
Цей день мав стати тихою згадкою про нього, адже він вже пішов із життя. Усі ці збіги остаточно вибили її з колії.
У той момент дівчина почала діяти ірраціонально. Вона схопила особисті речі Джона Донована, які були поблизу. У її свідомості це був чийсь батько, і його родина мала отримати його речі.
Джина не могла думати ні про що, крім того, щоб негайно втекти з цього місця.
Брендон одразу кинувся за нею. Їхній важко здобутий самоконтроль, який вони підтримували стільки днів, був остаточно втрачений. Наздогнавши та зупинивши Джину, хлопець міцно схопив її.
В його очах вона побачила відчайдушний страх. Страх не за себе, а за неї.
Нарешті пара заспокоїлася і, перевівши подих, озирнулася. Лише зараз Брендон та Джина усвідомили, де знаходяться. Пара була затиснута в каньйоні, який Донован описав у своєму щоденнику як ущелина водоспаду.
Реальність була нищівною. Досвідчений турист, маючи з собою мапи, компас, намет, усе необхідне спорядження для виживання, але він не зміг вибратися.
І тут постало фатальне питання: як можуть це зробити непідготовлені туристи, які мали лише кеди, бальзам для губ та цифровий фотоапарат? Прийшло усвідомлення, що назад дороги немає. Вони зістрибнули з надто багатьох валунів, щоб піднятися назад. Ліворуч були вертикальні скелі, а прямо перед ними була величезна чаша, в яку впадав водоспад заввишки близько 45 метрів.
Обійти його було неможливо. Річка, яка мала стати їхнім порятунком, завела їх у смертельну пастку.
На межі відчаю пара знову звернулася до рюкзака Донована. Це було справжнє диво. Глибоко на дні, запакована у безліч герметичних пакетів, лежала коробка сірників.
Так Джон Донован, сам того не знаючи, став їхнім рятівником.
Брендон подивився на сірники. Це був не просто інструмент, це була його остання єдина ідея. Вони розуміли, якщо рятувальники їх не знайшли за 4 дні, то ніхто не знає, де вони.
Раптом із долини до них донісся шум. Це був гелікоптер. Ось воно, нарешті, порятунок.
Вони навіть побачили вертоліт, який не так далеко кружляв. Проте пройшло кілька хвилин, і відчай знову охопив пару.
Вони не знали, чи той гелікоптер шукав їх, чи то були просто туристи. Але Брендон та Джина, ймовірно, щойно втратили свій єдиний шанс на порятунок.
Ту ніч вони провели окремо, хоча фізично їх розділяло всього 3-4 метри, емоційно вони віддалилися. Зв'язок, який мав би зміцнитися в цей важкий час, несподівано обірвався.
Джина почала втрачати віру. Вона подумки прощалася з мамою, сестрою та близькими друзями, відчуваючи, що це кінець.
Настав вівторок, п'ятий день їхніх блукань. Вони відчували постійний холод, безсонні ночі, порізи, зневоднення та голод. Усе це не просто виснажило, а буквально зламало їхні тіла. Їм було нестерпно важко.
Брендон, збираючи воду з калюжі, щось помітив. І це було тіло Джона Донована.
У той момент Брендон прийняв рішення спалити тут усе, щоб хтось побачив дим. Це був їхній останній шанс на спасіння. Вогонь спалахнув швидше, ніж хлопець очікував, і за 60 секунд перетворився на велике багаття. Джина, бачачи полум'я і величезний дим, знову запанікувала, бо не бачила Брендона. Вона бігала по скелях, щосили кличучи його. Напруга спала лише вмить, коли обличчя хлопця з'явилося з димного марева.
Вогонь горів близько 45 хвилин, створюючи величезні клуби чорного диму. Однак, коли він згас і пройшла майже година тиші, вони усвідомили – це був їх найкращий шанс. І що далі?
Тоді з долини піднявся звук порятунку, гудіння гелікоптера. Радість була такою потужною, що вона мала б вибухнути сльозами, але тіла були надто знесилені та зневоднені. Охоплені абсолютним щастям, вони міцно обійнялися, знаючи, що нарешті повертаються додому.
Пара була безмежно вдячна Джону Доновану. Якби вони не знайшли його речі, скоріш за все, їм би не вдалося врятуватися. За 3 тижні після їхнього порятунку рештки Донована знайшли. Ветерана ВМС поховали з повними військовими почестями.
Джина і Брендон залишилися разом ще 2 роки після цього випробування, але зрештою розійшлися.
Інтенсивність спільної боротьби за життя виявилась занадто великою для їхнього молодого роману.
Ця історія є суворим уроком про те, як недооцінка дикої природи перетворює легковажність на смертельне випробування. Романтична прогулянка Брендона та Джини на Сан-Хасінто обернулася п'ятиденною боротьбою за життя. Їхня недбалість була подолана лише завдяки вимушеній командній роботі та трагічній спадщині загиблого туриста. Дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні! До нових зустрічей!